Скільки там 10? Все, починаємо наше заняття з математики. Давайте привітаємося. Уже і жовтень завітав, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні. Впаде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої в саду жоржини пишні. Та я морозцеві тому не дам жоржин стоптати, на руки ніжно їх візьму і понесу до хати. Розпочинаємо сьогодні заняття з математики, а почнемо ми з відгадування загадки. Будьте уважні, слухайте уважно. Загадочку. Виросла чимала голова строката, хустя намотала, що й не розмотати. Як ви гадаєте, що це? На городі росте овоч називається, в хусточках замотаний. Хто це? Що це, вірніше?
Капуста.
Так, я вас не чую. Ви мене чуєте чи ні, діти?
Яблоко.
Ні, це не яблучка. На городі росте, зелененька, хусточки завернута.
Капуста.
Капусточка це, діти. Капустинка.
Капусточка.
Так.
Капуста.
Будьте уважні, наступна загадочка теж про овочі. Хто не наче апельсин, вітаміни має всі, та не з дерева взвисає, а у землю ніс ховає, в землі росте. Як ви гадаєте?
Добрий.
Це?
Морковка.
Правильно, це морквочка, молодчинки.
Морковка.
Так, розумнички, дітки, покладіть на верхню синю смужку, будьте уважні, всі капустинки. Давайте викладемо на верхню нижню смужку всі капустинки. На верхню синю смужку викладаємо всі капустинки. Зараз, хвилиночку.
Один.
Так, рахуємо.
Два, три.
Один,
Один, два, три.
одна капустинка, три. Так, морозумнички. Три капустинки, так? Ще раз, один рахуємо, два, три.
Так.
Розумнички, молодчинки. Так, а зараз з вами порахуємо, скільки морквинок викладемо.
Один.
Рахуємо. Один.
Один.
То скільки морквинок, діти?
Два. Два.
Скільки морквинок ми виклали?
Две.
Дві, правильно. А чого більше, капусти чи морквинок? Чого?
Да.
Так, більше капусточки, вірно.
Да.
Так неудобно, ужас. А скільки, діти, морквинок у нас?
Две.
Так, чого менше?
Две.
Ну, правильно, молодці.
Моркова.
А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? І капустин, і морквинок. Що потрібно зробити для цього?
Еще одну.
Що добавить?
Еще одну морковку.
Правильно, добавить ще одну моркву.
Еще морковку.
І тепер їх стало порівну, да? І морквин, і капустин стало порівну. Капустин 3 та морквин 3. Молодці. Так, а зараз відгадайте загадку. Біг маленький борсучок, ніс додому бурячок. Потім ще один знайшов. З чим додому він прийшов? З чим він прийшов додому, борсучок? З двома бурячками, так?
Прикольно.
Так.
Куба.
Спочатку скільки було борсучків?
Буряк.
Скільки спочатку було борсучків бурячків?
Буряк.
У барсучка?
Один.
Один, правильно.
Один.
А скільки він знайшов?
Два.
Один теж знайшов.
Один.
І скільки бурячків стало, діти?
Один. Две.
Ну, правильно, одного додати один, то буде два.
Два.
Молодці. Число, діти, 2 позначимо цифрою 2. Подивіться уважно на екран. Послухайте віршик про цифру 2.
Два.
Ніби лебедь вгнув шийку, випливає цифра двійка. А зараз будьте уважними, пограємо з вами у гру. Скільки вушок у зайців? Скільки?
Два.
Так, правильно.
Два.
Скільки крил у горобців?
Два.
Скільки крил у горобців?
Ноль. Ноль.
Скільки крил у горобців? Ну, тут
Ноль. Ноль.
у горобців скільки крил, діти? Два. Крилишки, крилишки.
Два.
Два, так.
Два.
Далі. Скільки ніг у журавля?
Две.
Ні, два ж, два, два, так?
Две.
Дві ноги, дві. Скільки вух у бурсочка?
Два.
Вушок скільки? Так, два.
Два.
Правильно.
Два.
Скільки рук у попелюшки? Рук скільки у попелюшки?
Две.
Два. Так, дві, правильно.
Две.
Скільки п'ятачків у хрюшки?
П'ятачків у хрюшки скільки? Будьте уважні.
Два.
Один.
Один.
Один п'ятачок, так.
Один.
А зараз трішечки відпочинемо і зробимо з вами фізхвилинку. Дивимося на мене. Хто це лісом перелісом гупає, співає? То ведмедик лисомедько ласувати має. Хтось на сосну високоносну ледве-ледве лізе, то ведмідь ласамомедько уже сотні лиже. Хто це злиться, хто це гнівиться, жалять, не вщухають. То ведмедька лисомедька бджолки проучають. От ті бджолки, да, кусають ведмедика. Так, трішечки відпочили. А зараз будьте уважні і з вами розв'яжемо віршовані завдання. Будьте уважні. Курка Пуся з білим пір'ям, курка Муся з чорним пір'ям, поруч півень червонястий, голосистий, гребенястий. Скільки курок на подвір'ї? Курок скільки на подвір'ї, діти?
Два.
Дві. Дві курочки, правильно, і один півник, молодчинки.
Два.
Будьте уважні.
Два. Две.
Наступна загадочка завдання. Півник злетів на тин, де сидів уже один. Полічити їх треба. Скільки півників усіх? Скільки?
Раз, два.
Два півники, молодці.
Три.
Наступне, слухайте завдання, загадочка.
Раз, два, три.
У білочки є один синій круг, а у їжачка теж є круг. Діти, якого він кольору? У їжачка якого кольору круг?
Красный.
Червоного, так. Скільки кругів у їжачка? Скільки кругів?
Один.
Один, правильно. А скільки кругів у їжачка і білочки разом?
Две.
Правильно, молодці.
Две. Два.
Як утворилось число 2? До одного додали ще один, так? До синього додали ще один червоний круг і утворилося 2.
Два.
Молодці.
Да.
До нас в гості завітали сорока і горобчик.
Да.
Що є у сороки? Подивіться уважно. Що є у сороки?
Треугольник.
Трикутник.
Треугольник.
Якого кольору трикутник у сороки?
Трикутник. Трикутник.
Так, якого він?
Желтый. Желтый.
Жовтого, молодці, правильно. Так, а скільки трикутників у сороки?
У сороки скільки трикутників?
Сколько?
Жовтих скільки трикутників?
Один.
Один. Молодці. Так, скажіть, будь ласка, а яка геометрична фігура у горобчика? Як називається?
Один.
Теж трикутник. А якого кольору у горобчика трикутник, діти? Якого він кольору?
Зелений.
Зеленого, так. Скільки трикутників у горобчика?
Один.
Один, так.
Один. Один.
Скільки трикутничків у пташок разом?
Два.
Так. То скільки?
Два.
Два. Так. Як два?
Два.
Як утворилось число 2? До одного додати ще один, то буде 2.
Один, два.
Так. Діти, 2 ще можна назвати словом пара. Пара черевичок, пара рукавичок, пара чобіток, пара шкарпеток, пара лижів. Да? Подивіться уважно. Подумайте і скажіть, чого у людини по два? Чого у людини по два є? От, наприклад, два вушка у людини є, да? А ще що є по два?
Руки.
Ручка.
Руки. Руки.
Правильно, дві руки, а ще?
Руки.
Так, два очі, так, брови, дві ноги,
Ноги. Ноги. Глаза. Глаза.
очі, молодці, добре. А зараз будьте уважні і відгадайте загадку.
Три.
Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Як ви гадаєте, що це? Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори.
Три.
Лижи.
Лижі, так. Далі. Два брати теплий дім, дали братам теплий дім, щоб жили в п'ятьох. Брат великий не погодився і окремо оселився. На ручки що ви одягаєте?
Лаюшки.
Так, рукавички. Так, вони теж мають пару, да?
Лаюшки.
Дві ручки пара і дві рукавички пара. Так, добре. Наступне, слухайте загадочку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Чим ми чуємо? Слухаємо.
Уши. Уши.
Вушками, так, вушка. Скільки вух має людина?
Две.
Правильно, два вушка, молодці.
Два.
От сьогодні ми, діти, з вами і познайомились з числом 2 і цифрою 2, а також поняття пара. Дуже вам дякую, ви всі молодчинки, добре працювали, я задоволена вами, розумнички. Наступне заняття буде у нас в п'ятницю. До побачення, на все добре.